Я таку машину бачу перший раз в житті. Це 1975 року Bricklin SV1. Навіть була поліцейська версія. Їх 3000 штук всього було випущено. Дивіться, двері крила чайки. На секундочку. Фух, автоматик. Туди-сюди, два сидіння. Є все, що треба. Hello. Ми приїхали на типічний Sunday car meet в селах. Я взагалі на велику приїхав, щоб ви розуміли. В нас тут є дуже багато корветів. Дуже багато корветів. Можна було приїжджати на чому попало. Тобто навіть оцей Chrysler, це теж нормальна машина. Сама крута машина це, звісно, такий Бебека Fiat 500. 69 рік, на секундочку. На базі нього був зроблений Запорожець, але цей, бачите, тут luxury, у нас тут є люк, є моторчик ззаді. Є все, що треба. І він самий крутий, дивіться, всі люди стоять, ніхто на ці американські чортопхайки особо не дивиться. Мало хто знає, але в Америці офіційно продається мотоцикл Урал. Тобто є прям дилерські з мотоциклами Урал. Можете приїхати, купити і на ньому їздити. Фу, Graham Spirit of Motion 1939 року. Ви просто подивіться на цю машину. Та ти що, яка красота. Щоб ви розуміли, на секундочку, вона на автоматі і навіть є стеклоподйомники. Стеклоподйомники в 39-му році. Ви взагалі можете собі таке представити? Фу.
Ми начебто на океані. Класно! Зараз занурюємося! Я крокую на город, а це значить, що зараз буду збирати огірки і помідори. Он червоніє урожай, маленькі помідорчики, чері і великі вже є червоні. Так, треба відкрити ці дверцята і зайти в той город. Чик-чик. Дверцята відкриті, це в нас така система проти білок та зайців. Все, тепер можна заходити. Чик-чик. У-у-у. Яка тут краса. Дивіться. І петрушечка є, і укропчик, і помідорчики. Вау! Я в раю.
Куди ми приїхали? Це щось нереальне.
Oh my gosh, this is hidden gem of Highland Park, just 5 minutes away from Car Hunter.
У, дивіться, який там пляжик офігенний. 5 хвилин від Car Hunter, і ми ось тут. Тірін! Ось так виглядає пляж Highland Park. Чистенький, гарненький. Мені дуже сподобалося. Вартість для нерезидентів складає $10 за вхід, проблема лише з паркінгом. Тут реально складно знайти місце для паркінгу, тому краще припаркувати машину в центрі і пішечки прийти займає 15 хвилин, як це зайняло в нас. Ну що, гайда купатись? Ми вже йдемо з пляжу, дуже класний пляж, щиро рекомендуємо. Ми йдемо раніше, тому що ми були найбіліші на пляжі і боїмося згоріти.
But only for rich people, $10 entrance.
Коротше, треба йти, напевно, на spray tan, того що я біла як сметана.
Який spray tan, Люся?
Spray tan! Після пляжу ми приїхали підкріпитися в італійський ресторан. І що прикольно в Америці, що ми після пляжу з піском, мокрі, трохи замучені, приїхали, а всім пофіг, як ми виглядаємо. І ми, дивіться, що ми їмо. Салатики, паста карбонара, мідії в білому вині. Це найкращі мідії. В томатному соусі не замовляйте. Ось ці найкращі.
Я один раз замучений прийшов в ресторан в Україні, вони кажуть, іди відпочивай, потім вертайся не замучений, тоді дамо тобі їсти.
<laughs> Потім прийдеш. Cheers.
Це що, food porn?
Це Машулька мені тортик зробила.
Ми їдемо срати в поле.
Насправді ми приїхали на дріфт.
Привіт!
Це крутяк.
Ти тут?
Зараз подивимося, що тут відбувається.
Крім дріфту, тут ще й виставка машин. Дивіться, яка цукерочка тут. Такі тойотки. Там дріфт. Взагалі дуже прикольно і атмосферно, але що я помітила, що тут середній вік людей, які тут знаходяться, до 20 років. Малолетки.
Sunset Люсі. Люди вже не дуже довольні, що Люся підійшла.
Sunset Lucy. Ого, ви подивіться на цей Rolls-Royce. Ну просто пушка. Boring Ride. А ну дайте мені сісти.
Виглядає просто божественно. Давай, Люся, запригуй вже.
Тут же хтось сидить.
Запригуй швидше. О, все, сіли.
Ого!
Зонтики на базі.
Вау! Це взагалі дуже круто виглядає все.
О, fuck.
Блін, що там робиться? Підтримка.
Успіхів у сексі і в бізнесі. Що в переводі на український язик: успіхів у роботі і в приватному житті.
Дякую вам.
За тебе, Люся.
Дякую.
Я приєднуюся, щоб ти була любила і була любимою. І всього тобі найкращого.
Дякую.
Яка класна Маргарита. Дивіться, тут на кубику льоду Т буква, бачиш? Мері. Буква Т на кубику льоду. Бачиш?
Українці.
Видали нам ковдри, тепер тепленько, і ми просто кайфуємо.
Кури.
Ну, нам треба курник робити.
Тепло, Назар?
Ну.
Назар, але то не їхні кури. Я думав, що ми приїдемо. Мама замовила дві курки, так? Вона виходить, гоп, зарубала.
Кожну секунду тут стає все гарніше і гарніше. Який захід сонця.
Happy birthday to you.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Люся,
Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Лулусі.
happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Yeah, thank you.
Ого, що тут таке жариться?
У, що там в нас? У!
Вафлі на вогні.
Yes.
Wow, look at that.
Вафлі на вогню.
Marshmallow, how its name?
S'mores.
Американці. <laughs>